При монокультурі картоплі відбувається накопичення патогенів і утворюються хвороби, такі як фітофтороз, фузаріоз, кореневі гнилі. Розкажи, будь ласка, більш детально про ці проблеми.
Насправді, якщо подивитися, ми дійсно такий досить такий великий акцент зробили на системи живлення, удобрення, але не менш важливий в системі вирощування картоплі, звичайно, є і система захисту рослин. На рівні з бур'янами, шкідниками, які, в принципі, дуже легко виявити їх, боротися з ними, то якраз фітопатогенні гриби або хвороби картоплі завдають досить таки великих збитків, втрат, і це впливає на якість, і на врожайність, і на валовий збір. То більшість збудників цих хвороб, звичайно, є гриби, і вони передаються основними двома шляхами. Це насінневий або посадковий матеріал, який висаджується з року в рік, да, і наступне – це інфекційний фон або зараженість ґрунту, де вирощується картопля.